Доброго дня! До вашої уваги Hyundai Tucson дві тисячі сімнадцятий рік. Ми підбирали цей автомобіль для нашого клієнта, а зараз будемо його продавати. Це дволітровий дизель з повним приводом, в повній комплектації, пробіг сто одинадцять чи сто дванадцять тисяч кілометрів. Вся історія обслуговування у офіційного дилера. Щойно на ньому пройдене ТО. Автомобіль в гарному стані. Обійду, покажу його детально і розповім вам про нього. Отак він виглядає ззовні. Є парктроніки ззаду, камера ззаду, багажник з приводом, на ньому свіжа гума, є безключовий доступ, є складання дзеркал, рейлінги на даху, колеса дев'ятнадцять, дуже ефектно мають ефектний вигляд. На фарах оті білі верхні штучки світяться, коли автомобіль заведений, теж красиво, і світяться знизу діоди. Є парктроніки спереду, лобове скло рідне, сколів тріщин немає. Значить, стан гуми. Гума гарна, і вона у нас двадцять третього року випуску. Передня частина у нас в бронеплівці, крила, капот в бронеплівці, дзеркало, але дзеркало тут має такі тріщинки. Десь, бачите, трішки зачепили, тому є тріщини. Ну, в принципі, не критично, це пластик. Капот в бронеплівці, тут на плівці є отакий от дефект. В бампері ми бачимо сітку. Давайте зробимо заміри фарби. Значить, ми його купували, він був не фарбований. Було Д Т П у власника, пошкодили оцю дверку. Я додам рахунок по фарбуванню. Дверку пофарбували і зробили перехід, здається. Зараз точно поміряємо. І додам фотку з самого Д Т П, щоб ви бачили, що там нічого серйозного не було, а була, скажімо так, плюс-мінус стандартна історія. Отже, давайте почнемо з капоту. Перед цим покажу скло. От воно оригінальне. От, і почнемо з капоту. Нагадаю, капот в плівці. Ну і крило давайте. Крило теж в плівці. Тут без плівки. Тобто стандартна товщина така, з плівкою плюс-мінус там район до трьохсот мікрон. Ну, грубо кажучи, бо це ж показники не зовсім точні.
Вірніше, показники точні, але цифра постійно може змінюватись через різні фізичні на то причини. Отже, передня частина не фарбована, тут плівки немає. Ця дверка підфарбовувалась, ми бачимо вже сто п'ятдесят — сто шістдесят мікрон. В рахунку так і написано, що робили напил. Напил робили для того, щоб не відрізнявся відтінок фарби, тобто напиляють сюди там мінімальний шар лаку, тому і ми бачимо мінімальний шар. Ця дверка фарбувалася. В цьому місці ми бачимо шар товще, але, як бачите, не критично. п'ятсот мікрон – це пів міліметра. Ну, тут от тисяча мікрон, тисяча сто – це одна ціла одна десята міліметра. Тут одна ціла сім десятих міліметра. І мало, якщо я не помиляюсь, так, робили напил на це крило, щоб не було відмінності по відтінку. Дах не фарбований, це дзеркало ціле, мається на увазі кришка, на ньому плівочка. Є безключовий доступ. Зразу покажу проєми. Салон чистий, охайний. Ми зробили тут повний детейлінг, щоб вам було приємно сюди сідати. Сторонніх запахів немає. Шкіра в гарному стані. Пасажирське сидіння взагалі як нове, ніби як на ньому ніхто й не сидів. Є електрорегулювання для пасажира і для водія, звичайно ж. Так, ідемо далі. Тут, як бачите, проєм теж не фарбувався. Пошкодження було зовсім легеньке. Для заднього ряду ми маємо підігрів сидінь. Ззаду так, також салон в гарному стані. Є отакий підлокітник. Йдемо далі. Тут не фарбовано. Це, здається, пластик у нас. Так, нижня частина пластикова, є кнопочка електроприводу багажника. Тут є такий гумовий килимок, шторка без дефектів, пластик Пластик в гарному стані, якісь там мінімальні сліди експлуатації. Також, як і тут. Все ж таки тут багажник великий. В них зазвичай щось хтось колись та й возив. Є повнорозмірна у нас запаска. Як бачите, вона майже нова, але, але колись хтось нею скористався. Ну і там комплект речей до автомобіля. Підемо далі. В принципі, далі більш нічого не фарбовано. Зараз я це все швиденько вам покажу. Покажу під капотом. І сядемо в салон. Тут є заводські плівочки. А з цього боку, де дверка фарбована, плівочку не наклеїли. Ну нічого, не критично. Тут теж не фарбовано. Стан салону з цього боку. Проєми не фарбовані. Тут малесенька вм'ятинка, це зазвичай буває, коли так ремінь не встиг назад заїхати, ви його дверима ударили. На жаль, це стандартна історія. Давайте заглянемо під капот і потім глянемо місце водія, розкажу про комплектацію. А з цією плівкою, з цим дефектом нічого робити не треба. В принципі, якщо він буде далі йти, ну найгірше, знімете повністю плівку собі з капоту. Та й все. Під капотом у нас ніхто нічого не мив. Маємо новий акумулятор. Нагадаю, що автомобіль щойно пройшов Т О у дилера. Болти у нас тут не крутились. Під пластиком, на жаль, вам показати не зможу. Ну, в принципі, тут все сухо. Все інше можна буде глянути знизу. Відповідно, з цього боку теж болти не крутились, капот не знімався. І запрошую вас в салон. Є безключовий доступ, я, здається, вже про це казав. Є складання дзеркал, можна його налаштувати, щоб воно працювало в автоматичному режимі, коли ви зачиняєте автомобіль. Електрорегулювання сидіння водія, шкіра в гарному стані. Тут не просижено, бокова частина взагалі як нова, нічого не витерто. У нас тут є і підігрів, і вентиляція. Кермо в гарному стані, крім того, що воно витерлося тут зверху в цьому місці. На жаль, для Hyundai і для Kia це доволі часта історія. сто одинадцять тисяч пробігу. Кнопочка багажника.
І давайте запустимо двигун. Для цього натиснемо кнопочку старт. вісім літрів ми бачимо середню витрату за увесь час. На даному автомобілі є камера заднього виду, є штатна навігація, є Apple CarPlay і Android Auto. Камера малює траєкторію в бік вашого руху. Значить, двозонний клімат, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, розеточки ю ес бі, електростоянкове гальмо, автохолд, вибір режимів руху, блокування повного приводу, круїз, датчики світла, датчики дощу, автоматичне затемнення дзеркала. Такі от додаткові сектори для ваших сонцезахисних козирків, щоб вам нічого в очі не світило. І повна сервісна історія по автомобілю. Зараз покажу сервісну книгу і покажу папери. Автомобіль офіційний, куплений у офіційного дилера, куплений другий місяць вісімнадцятого року. Всі Т О у дилера, значить, чотирнадцять тисяч кілометрів, вісімнадцятий рік, двадцять вісім тисяч, дев'ятнадцятий рік, сорок чотири двадцятий, п'ятдесят сім двадцятий, сімдесят три двадцять перший, вісімдесят вісім двадцять другий, сто три двадцять третій, сто одинадцять двадцять четвертий, дев'ятого березня. Тобто щойно зробили Т О спеціально для того, щоб ви могли сісти в даний автомобіль, їздити і нічого з ним не робити. Ну, якщо захочете, можемо додатково ще одну діагностику зробити. У дилера ставили сигналізацію, ставили захист двигуна, декоративну решітку, це та сіточка, яку я вам показував, і поклейка бронеплівкою. Все це робили у дилера. Тепер по самим паперам. От у нас є файлик з цими паперами. Можливо, тут збереглись не всі, але, але суть буде зрозуміла. Останнє Т О дев'яте березня. Що зробили? Фільтра і олива. І замінили маточину передню. Це ступічний подшипник. Так, рекомендації, рекомендацій немає. Тобто з автомобілем все добре. Йдемо далі. Сьомий місяць двадцять третього року. Огляд, зчитування помилок, захист. Мабуть, щось там з захистом робив. Рекомендацій теж немає.
Це все дилер. Сьомий, шостий місяць двадцять третього року. Ревізія супортів і колодки гальмівні задні. П'ятий місяць двадцять третього року. Мастило, фільтр, опора амортизатора, підшипник опори. Рекомендації колодки гальмівні. Їх замінили на наступному ТО. Тобто все зробили. Зробили розвал. Ідемо далі. Перший місяць двадцять третього року перепрошивка ключа. Щось було з ключем. Перепрошили у дилера. двадцять другий рік. Був ремонт, от якраз фарбування. Значить, ремонт дверей задніх правих, фарбування дверей задніх правих, перехід на двері передні ліві, перехід на крило заднє. Ой, перехід на двері передні праві, перехід на крило заднє праве, як я і казав. Також знімали бампер, а, і пофарбували бампер і замінили ліхтарик в бампері. Фотографію я вже вам показував до цього. двадцять другий рік саленблоки. двадцять другий рік контрольний огляд. Потрібна заміна сайлентів, тобто заїхали, продіагностували, замінили. Четвертий місяць двадцять другого року. Там, до речі, пробіги є, все зафіксовано. Мастило, мастило трансмісі-, трансмісійне, гальмівна рідина, антифриз. вісімдесят, скільки? вісім тисяч. Типу велике ТО, тринадцять тисяч гривень. Розвал, двадцять перший рік. Звичайне ТО плюс сайлентблок задньої балки. двадцятий рік мастило, диски гальмівні, колодки гальмівні, передні. Так, і розвал. Більше паперів у мене на руках нема, але ви розумієте, що вся історія повністю у офіційного дилера. Отакий от гарний автомобіль, який вкладень не потребує, який має всю повну і прозору історію, в якому зроблено і обслужено все, що потрібно. Тому пишіть, дзвоніть, звертайтесь, будете задоволені. Всім вдалих покупок, бережіть себе, пока.